Привіт, друзі, привіт. Щось в мене цей <laughs> телевізор прямо на голові. Привіт, друзі. Про живе життя будемо говорити сьогодні і про те, що робити, щоб вистачало сил, ресурсу проживати це життя в сучасних реаліях. Знайомимось, мене звати Нінель Ускова, топ-лідер німецької компанії Преміум. І люблю ділитися тою інформацією, про яку знає зараз тільки всього-навсього близько 10% людей на землі. З усією відповідальністю про це заявляю, тому що цифри і статистика – це дуже вперта річ, яка завжди розставляє все на місця. А, до речі, що я хотіла з чого почати сьогодні? Що я хотіла почати? Свого улюбленого зараз свого улюбленого продукту. І дивіться, продукція Fitline – це та продукція, про яку знає ще дуже мало людей, а хто вже про неї дізнався і спробував, той вже користується і вже не збирається нічого міняти. Чому? Тому що Fitline – це про швидкість, це про ефективність і це про результати, які відрізняються від усього того, що дає, від тих результатів, які дають інші продукти. Тобто це співвідношення ціни, якості, безпеки, ефективності і так далі. І дуже таке вдале порівняння було. У нас була в суботу бізнес-академія, це такий онлайн-захід, де ми чуємо самі такі найновіші новини від експертів, від лідерів. І от ключова відмінність продукції Fitline в тому, що це про швидкість. І зараз, коли ми живемо в такий час надшвидкостей, саме це є дуже важливим і дуже ефективним. І Людмила Ткачук, вона... Що це в мене поганий інтернет на цьому? На другому телефоні, не знаю. І Людмила Ткачук, коли говорила в суботу про Fitline, вона сказала дуже таку гарну річ, що можна з точки А до точки Б можна доїхати різним транспортом. Можна, доброго ранку, <laughs> доброго ранку, дякую, Танюш, за приємні слова. Що з точки А до точки Б можна доїхати різним транспортом. Але Fitline – це про швидкість, це про те, що можна доїхати там автомобілем, можна на велосипеді, можна автомобілем, можна трошки кращим автомобілем, а можна літаком бізнес-класу. Я, правда, ще бізнес-класом не літала, але чула, що це навіть краще, ніж просто звичайним літаком, <laughs> і значно комфортніше. І от знаєте, в нашому житті ми завжди робимо вибір, ми завжди вибираємо. Коли ми приходимо там в магазин, да, зараз в маркет приходимо, ми обираємо собі там овочі, фрукти. Ми ж не обираємо, які там найгірші, да? Ну там оце маленьке таке надгнивше, ай візьму.
Або там дивлюся, воно там таке вже залежалося, що ж воно там лежить, ай візьму. Ми приходимо і ми вибираємо найкраще, найкраще яблучко, найкращу там, не знаю, помидорку, найкраще щось, ну, з того, що нам пропонується, ми обираємо найкраще. І коли ми говоримо про здоров'я, то є сенс тим більше обирати найкраще. От часто порівнюють інші БАДи, кажуть, ой, а там дешевше, а там ще якісь є переваги. І з приводу дешевше, можу сказати, що просто хто не порівнював саме з Фітлайном продукцію, тобто складники, ефект, ефективність, то той ще може сказати, що десь там дешевше. Якщо це сегмент нормальної такої рівня продукції, тобто ну, середній сегмент, то Фітлайн однозначно буде значно дешевший по порівнянні. Якщо це продукти преміум класу, то Фітлайн тим більше буде значно дешевший. Якщо це якийсь мас-маркет, ширпотреб, який плюс-мінус, якщо не нашкодить, то вже добре, ну то ми з тим навіть і не рівняємося, тому що неможливо порівнювати продукт преміум класу з мас-маркетом, який просто продається і ніхто там тобі нічого не гарантує. І от ось це моє улюблене, зараз просто ще так вирішила, що ще й заодно, а заодно ще й покажу відмінність Фітлайну. До речі, стакан, вчора була презентація, я його з вулиці принесла, бо стояв там в мене в цьому, і він аж запотівший такий, тому що на вулиці холодно. От проста така відмінність, наприклад, наших жирів, навіть омега, коензим, лютеїн та інші водорозчинні жири. Це жир, який розчиняється у воді миттєво. От дивіться, я накрапала. Не рахую я, скільки там крапель, але мені мало не буде. Ой, куди вона та ложка впала? І розмішуємо, і воно миттєво розчиняється. І, до речі, я вже знаю, що вже є водорозчинні жири, які розчиняються у воді в інших компаній. Але ключова відмінність в тому, що технологія NTC або технологія міцелювання, яка є саме в продуктах Fitline, вона робить знову ж таки в черговий раз цю продукцію відмінною від всього, що є на ринку. Тому що навіть ті продукти, які є водорозчинними ну, в інших компаніях, є вже такий жир. Танюш, привіт, доброго раночку. Такий жир вже є, але там немає технології NTC. І оця ключова відмінність в доставці в клітину, в тому, що ми не просто випили, не просто маємо найкращий склад, а є таке розумне слово, Прискорювачі резорбції, які використовуються тут, це прискорювачі засвоювання і прискорювачі доставки. Які вони використовуються, це секретний секрет, це запатентована технологія. Але найголовніше, що моя клітина не буде думати про те, що їй зробити, де їй взяти, <laughs> як це все, ну, воно не просто там залишилося в шлунку чи в кишківнику і все. А найголовніше, що це миттєво засвоїться, миттєво йде в клітину. І для тих людей, які розуміють, що світ зараз став настільки... Ну, це в мене ще одна ложка була. Не знаю, десь є. Ой, все сипеться, зараз я ложечку підніму. І для тих людей, які вже зрозуміли, що ми живемо в такому шаленому світі, в якому в нас, якщо не брати відповідальність за себе, на себе, то такі собі можуть бути варіанти, і в нас особливо й нема вибору зараз, крім як в першу чергу турбуватися про себе, про своє здоров'я. І, звичайно, хто вже це зрозумів, то той вже шукає варіанти. Варіантів зараз є безліч, вони лежать на полках в аптеці, вони є в різних там, скажімо, і мережевих компаніях, де нам пропонуються БАДи. І всі ці варіанти дуже гарні, вони теж добре, що вони є, але якщо ви обираєте для себе найкраще з можливого, бо ваше здоров'я все-таки стоїть на першому місці, а не на 25-му або там десь на крайньому останньому, то тоді є сенс саме звертати увагу на технології, на те, що саме зараз є найсучаснішим, найпрогресивнішим, найбезпечнішим. І в цьому випадку точно зайде Фітлайн, тому що таких гарантій безпеки, таких наукових розробок, таких, ну, скажімо так, технологій наукових, які використовуються тут, вони не використовуються більше в жодній продукції. Не тому, що я хвалюся, не тому, а тому, що це підтверджують документи, цифри. Як дізнатися, да? Чи це правда, це неправда? Подивитися до і після, подивитися результати. Ну і цифри і статистика. І оці цифри, і оця статистика, вона говорить про те, що це дійсно так. І от, наприклад, дивіться, зараз шаленими темпами розвивається ринок, наприклад, в Японії. Фітлайн там просто, просто фантастично рухається. Я думаю, багато хто знає, що Японія – це та країна, яка себе врятувала БАДами в свій час, після того, як сталася Ну, Хіросіма і Нагасакі в них були, і в них люди жили по 40 років. Ну, тривалість життя була. Тоді було на законодавчому рівні, на державному рівні прийнято закон, щоб люди почали в обов'язковому порядку, щоб вони почали приймати БАДи. І тому там це настільки ж природньо, як поснідати звичайною там кашею, не знаю, чим там хтось снідає. І при цьому ще обов'язково треба випити БАДи, якісь вітаміни. І навіть там, коли приймають на роботу, то тебе обов'язково запитають, які БАДи ти п'єш. І от PM там зараз в Японії дуже потужно розвивається, тому що людям, які вже звикли до того, що про своє здоров'я треба турбуватися, коли вони пили там ті вітаміни жменями рано, вдень і ввечері, то для них оце геніальне рішення, коли просто випиваєш зранку один коктейль і тобі все, ну і побіг жити своє звичайне життя. Їм це, ну, набагато спрощує життя, ну, власне, як і кожному з нас. І в нас зараз в Україні ситуація не краща, чим колись була в Хіросімі і Нагасакі, знаєте, після того, що там відбулося. Просто в нас немає зацікавленості ні в кого, щоб ми були здоровими. От повірте, нікому не цікаво, щоб ти був здоровий. Нікому абсолютно, ні державі, ні цій індустрії фарм і лікувальній, ніякій. Поки індустрія певна заробляє, на чому вона заробляє, їй треба, щоб того було більше. І чому зараз невигідні здорові люди? Тому що здоровими людьми неможливо управляти. Здорова людина – це вільна людина, і здорова людина може бути незручною. Тому наш варіант – це власний вибір. От якщо ми говоримо про Україну, та й не тільки про Україну, це бути здоровим – це вибір. І хто ще ну, для себе це не обирав, то той каже: да що ти кажеш, да як можна здоров'я, да це ж здоров'я, воно ж яке є, тільки таке може бути. Великий. Дійсно є фактори, які від нас не залежать, це зрозуміло, але в великій мірі наше здоров'я саме в наших руках, в наших стаканах. В моєму стакані ось таке. В стаканах може бути щось інше, але то не завжди про здоров'я. От, і от саме цей науковий прорив для здоров'я, він саме отут запакований в такі пакетики. Просто і все, що нам треба, це ми, ну, висипаємо, випиваємо і все. І ми можемо отримувати миттєву дію. Вчора в нас була така дуже прекрасна зустріч, недільний бранч за круглим столом. І ми там, ну, багато, дуже цікавого було багато, але один із <clears throat> таких аспектів нашої вчорашньої зустрічі, гості, які поприходили, партнери, вони ділилися, крім всього іншого, вони ще ділилися результатами. І ми говорили про те, що за 5 років з Фітлайн, от хто вже там, ну, довше п'є продукт, да, <clears throat> можна дуже-дуже гарно можна оцінити, чи був сенс пити Фітлайн. І ми кожен, ну, там, <laughs> згадували просто свою точку А до Фітлайн. Хтось уже пив багато БАДів інших гарних компаній, хтось ще взагалі нічого не пив, хтось просто вже пив стільки ліків, що вже організм кричав: «SOS, help, помогите». І от за ці 5 років, наприклад, ми вже... Ага, Тань, дякую. До речі, дякую вам за коментарі, Танюшечка Чернєйко і Таня Осенко, дійсно. І це, знаєте, і ми зараз, ну, бачимо те, що це новий рівень енергії, новий рівень самопочуття, взагалі незалежно від віку. От в мене в команді люди абсолютно різного віку. І є молоді дівчата, і є дівчата більш такого елегантного віку, але вони всі активні, ми всі активні. І от якщо говорити про здоров'я – це вибір, то це однозначно, ну, дуже-дуже велика, в цьому, дуже великий відсоток оцього вибору полягає в тому, що ми в себе, чим ми себе наповнюємо. Яка в нас їжа, який в нас стиль життя, який в нас, ну, які в нас можливості, да, чи ми ведемо, який спосіб життя ми ведемо. Але от перекос в будь-який напрямок, він не завжди, будь-який напрямок перекос, да, чи хтось там дуже вважає, що тільки дієта може дати здоров'я. Це вже є, ну, це моя особиста думка, це перекос. Хтось вважає, що тільки спорт може дати здоров'я, це вже перекос. Хтось вважає, що, не знаю, там тільки мислення можна створити собі здоров'я. Це все, ну, тобто такі вже трошки перекоси, тому що наше здоров'я – це комплекс, це і рух, це і їжа, ота, яка лежить в тарілці, це і думки, але це і наповнення нашої клітини. І коли наша клітина голодна, от, наприклад, чим би ти не займався, але коли ти голодний, от що, наприклад, не знаю, там, з чим порівняти, що любиш, от, обожаю прогулянки вечірні перед сном. Я від них просто фанатію, бо я розумію, що це здоров'я, і незважаючи ні на що йду на вечірню прогулянку. Я від цього кайфую, мені від цього класно, але спробуйте піти на цю ж саму прогулянку, коли ти сильно голодний. Про що ти тоді будеш думати?
Або займатися, хтось любить, не знаю, там художник любить малювати, там те все. І дійсно, коли ти захоплюєшся тим, що ти любиш, ти можеш не помічати, що ти там хочеш їсти, да? Ти можеш там довгий час чимось займатися. Але це буває тільки ну, не на постійній основі, тому що коли ти стаєш голодний, то тобі все одно треба поїсти. І з нашими клітинами відбувається те саме. Коли вони голодні, вони будуть просити їсти. Просто мова тіла з нами, вона така своєобразна. І нас цієї мови ніхто не вчив. Наша мова тіла і людини, ну, тіла з нами, вона досить нам всім відома, але нас її не вчили. Тіло з нами розмовляє через втому, через безсоння, через якесь роздратування, це такі вершина айсберга, через якісь там легкі больові симптоми. Спочатку це буде маленькими такими сигналами, а потім це вже частіше повторюється, а потім це ще інтенсивніше. І от якщо прям знати всю мову тіла, то, до речі, дуже легко можна зчитувати, де саме проблема, де дефіцит і що треба поповнити. Але це треба бути в цьому <laughs> професіоналом, скажімо так. Тобто це треба вивчати, про це треба собі, ну, цікавитися цим. І що робить нам Fitline, оця продукція, да, яка зараз починає просто на ринку настільки поширюватись, як просто безпрецедентний такий випадок. Вона за нас рішає, ну, забирає з нас оцю, скажімо так, ну, не те, що відповідальність, <clears throat> а вона за нас вирішує, що куди треба. Все, що мені треба, це зранку випила і ввечері випила. <clears throat> І от чому Fitline так люблять і спортсмени, і люди, які мають дуже-дуже високі статуси. В принципі, еліта зараз вже, ну, практично переходить на Fitline, і це престижно пити Fitline. Пити Fitline – це про статус, це про престиж, це про високий рівень, про високий рівень свідомості, до речі, якщо ви не знали, то неважливо, скільки в людини грошей, але коли вона обирає турбуватися про себе, вона коли не про це я не про егоїзм зараз говорю, а про той рівень свідомості, коли ти розумієш, що відповідальність за твоє здоров'я, життя лежить на тобі. Відповідальність за прийняття рішень, куди рухатися чи не рухатись, як виглядати, як турбуватися про своє тіло, і це про високий рівень свідомості. І люди з високим рівнем свідомості, вони аналізують, дуже часто достатньо аналізують для того, щоб робити максимально ефективний вибір.
І сьогодні оце рішення у вигляді фітлайна, воно може позбавити від дуже-дуже багатьох питань, які виникають саме на фоні стресів, на фоні отих незрозумілих нам взагалі зараз, знаєте, такий ми час живемо, що ми не можемо бути впевнені в завтрашньому дні, ми не можемо нічого планувати, а якщо ти звик, наприклад, жити отак, плюс-мінус, плануючи своє життя, то це дуже непросто. Особисто я з тих людей, які живуть спонтанно, скажімо так, я тут нічого не планувала, тут я можу вже до вечора бути взагалі десь в п'ятому місці. От я дуже, дуже легко змінюю рішення свої, в якому плані я особливо зараз, я максимально відкрита до будь-якої інформації, яка до мене приходить, і я її беру, я її аналізую, дивлюся, чи мені треба це чи не треба, і не зависаю там, де мені не треба, але обираю для себе те, що мені підходить, навіть якщо це щось зовсім нове. І ми зараз можемо сказати про те, що дійсно формується, можливо, якась абсолютно нова така епоха, да, коли в нас вже вибору особливо немає. Бо ти або дбаєш про себе, або можеш не дбати, але ти тоді розумієш, що цю відповідальність ти перекладеш на тих людей, які поруч з тобою, хто тебе любить. Бо фізика, вона зараз, фізичне наше тіло, воно працює за своїми біохімічними законами. І якщо там чогось не вистачає, то воно по-любому буде вести до наслідків. <clears throat> Що я ще хотіла таке? А, знаєте, що хотіла сказати ще? Що от часто мене запитують, наприклад, ой, а в якій формі у вас там вітамін? А це ж мені те не можна, а те мені протипоказання є, а те я взагалі, то, щоб не було передозування. І в таких випадках я розумію, що, скоріш за все, людина до того, навіть якщо пила, то вона пила, скоріш за все, аптечні препарати. І якщо вона досить така обережна в цих своїх, ну, задає таких багато питань, і вона обережна, то і говорить про те, що їй там, наприклад, лікар казав, що це не можна тобі, а це треба поєднати, а те все. Це означає, що, скоріш за все, в її раціоні були синтетичні вітаміни, тому що синтетичні вітаміни це насправді несуть дійсно таку велику небезпеку, їх не можна довго пити, їх можна передозувати, вони не завжди поєднуються так, як нам треба.
І оця обережність, яка виникає, ну, люди запитують, да, з такою, ну, розбираючись, да, з продуктом, скажі, найчастіше це пов'язано з тим, що був досвід прийому саме синтетичних вітамінів. Навіть якщо <clears throat> їм казали, <clears throat> щось деренчить мене, <clears throat> навіть якщо казали, що то все натуральне. Ну і що нам робити, як визначитися, розбиратися? У нас в кожного є своя голова, свій аналітичний розум, зараз є безліч інформації в доступі. І в кого запитати? В того, хто вже має ті результати, або має ті результати, які хотіли мати ми, або звертатись до людини, яка точно має більше сил, більше енергії, ніж у вас, або має вже те, що ви хотіли би втримати. І мені подобається фраза Марини Лавренюк: "Хто жив, то той і прав". І дивлячись на фітлайновців, на людей, які п'ють цю продукцію вже роки, тут навіть не треба нічого додавати, тому що це люди, яких можна навіть серед натовпу впізнати за станом, за таким, знаєте, за таким особливим, в якому сенсі? В тому, що він відрізняється за особливим якимось тоном шкіри, який дихає життям. От ми вже фітлайновці знаємо, що це таке, ми його впізнаємо. Я вже вчора говорила на презентації, що от це дійсно так і є, тому що мені іноді доводиться там віддавати продукт. У мене є партнери, які зараз не в Україні, але в них тут є клієнти, є партнери, і іноді я роблю доставку продукту, ну, відвожу продукт. І якщо я навіть людини не знаю, і ми домовилися з нею зустрітися на зупинці, наприклад, і там стоять інші люди, то я впевнено, я подивилася чик-чик, і я вже <laughs> навіть без додаткових якихось зусиль можу цю людину знайти. Вона мене бачить по сумочці Фітлайн, бо вона завжди зі мною. А я бачу людину по стану її шкіри і по виразу, ну, по стану, та, настрій може всіх нас бути інший. І це так прикольно, і ще прикольно, коли ми зустрічаємося на живих заходах і кожного разу зустрічаємо все новішу і кращу версію своїх колег. І це так прикольно, і це точно, коли п'єш цей продукт, ти вже розумієш, це того варте.
Так що, хто вже п'є, ви вже молодці, тому що ви робите величезну послугу собі. Хто вже зрозумів, наскільки важлива самоцінність, то це вже прекрасно. Хто цього ще не зрозумів, то ви робите величезну послугу тим, хто вас любить, позбавляючи їх від зайвих хвилювань. Звичайно, життя таке, що вони будуть, ці хвилювання, вони є, але ми позбавляємо таким чином зайвих хвилювань про себе тих людей, які нас люблять і які за нас переживають. Тому приєднуйтеся до, як ми називаємо, сім'ї Фітлайн, тому що це можливість мати ресурс. Мати ресурс, мати гарне спілкування, мати підтримку, мати фінанси, хто говорить, хто хоче їх мати. А поки що всім гарного дня, бережіть себе, фільтруйте новини. Це окрема тема. Ну, власне, не те, що фільтруйте, а просто пийте більше активайзу. От як коли хочете почитати новини, випийте більше активайзу. Або коли читаєте новини, майте під руками <laughs> карду чи коензим Q10. І бережіть себе. Для замовлення продукції можете писати мені в особисті повідомлення і зможете також ще скористатися бонусом першого замовлення. І усім тихого дня, тихого, гарного дня, бережіть себе і до зустрічі завтра. Якщо маєте якісь запитання, їх пишіть. Якщо хотіли б отримати, наприклад, ефір на якусь певну тему, от є деякі такі серйозні запитання, на які треба отримати відповіді, теж пишіть. Всім гарного дня, бережіть себе.